Андрій – морський піхотинець у відставці. У складний час прийшов допомагати боронити державу. Паралельно проводить відеоекскурсію по військовій частині. Скаржиться, що ніякої підтримки з боку держави немає.
А в шоке от того, что нашему государству наш батальон вообще стал не нужен. Полностью. Матросов всех, офицеров кормят люди.
Люди допомагають як можуть, передають військовим харчі, домашню консервацію. Навіть рації, колючий дріт та мішки з піском куплені за кошт місцевих жителів. А ось росіяни продовжують психологічно давити на наших військових. Біля частини встановлені динаміки, з яких лунають російські новини та промови Путіна. З такою дезінформацією українські вояки просто сміються.
Вроде вчера радостная новость пришла, сказали, что договорились, что не будут больше его включать.
А ось кримським командирам не до жартів. У мережі інтернет з'явилось відеозвернення командира двісті четвертої бригади тактичної авіації з Бельбеку до Генштабу Збройних сил України.
Прошу вас в кратчайшие сроки принять взвешенное решение по дальнейшим действиям командиров воинских частей в случае прямой угрозы жизни личному составу, членам семей военнослужащих, гражданского населения. В случае непринятия вами соответствующих решений мы будем вынуждены действовать согласно Устава Вооруженных сил Украины, вплоть до открытия огня. При этом мы четко осознаем, что не сможем долго противостоять происходящим по количеству вооруженности, подготовке подразделений российских войск.
Українські військові залишаються вірними присязі і стоятимуть до кінця.
Тот, кто верен, тот, кто верен этой клятве, будет здесь как и гражданский, так и военный. Нормальные ребята нас не бросают, всегда с нами. Так что морпіх вірний завжди.
Анастасія Остроушко, «Соціальна країна».